Сьогодні ми працюємо по наряду номер триста двадцять п'ять. Наша задача сьогодні виконання замін аварійних опор.
Зараз ми знаходимося на робочому місці. Працює бригада Мокрокалинівської мережної дільниці. Бригада виконує роботи по капітальному ремонту, по заміні опор на лінії нуль чотири кіловольта від Т П шістдесят п'ять село Петриківка. Необхідно нам замінити три опори. Бригада частину опор вже поміняла і зараз проводить обв'язку опор, що ми й бачимо. Виконання даної виду роботи задіяно дві одиниці техніки, це автомобіль Т В Г п'ятнадцять і трактор Т сто п'ятдесят Б К У.
Опора номер один дроб чотири і замінена в дві тисячі двадцять п'ятому році. Кожен рік ми плануємо капремонт, самі аварійні ділянки лінії ми забиваємо капремонт і потім їх відновлюємо. Сьогодні ми міняємо аварійні дерев'яні опори на нові.
Я можу сказати спасибо вам за те, що поставили новий стовп. Тепер ми будемо спокійні. Світ у наших сусідів, у нас. Велика подяка.
Наші споживачі, хоч їх тут небагато, але ж надійний електророзподіл повинен виконуватися. Незалежно від того, хороша погода чи не хороша, повинні люди отримати якісну електричну енергію.